Друзі, всім доброго часу! Ви з каналом Південний Пошук. Так, і сьогодні в ролику знову огляд дрібничок і цікавих речей, які вдалося придбати через інтернет. Через інтернет на різних платформах. Так, ну давайте. Давайте розпочнемо з такої коробочки. І тут в нас ось такий ось нагрудний знак Young Activist. Рідна коробочка. Знак хоч маленький за розміром, але він важкий. Він повністю латунь. Я так розумію, це ще Г Д Р. Так, є такий у нас знак. Далі. Йдемо далі. Круговая логарифмическая линейка К Л один. Рідна коробочка. І ось така кругова лінійка. Повністю ціла, все працює. І в комплекті також з документом. Документ доставати не буду. До речі, ця лінійка вже продана. Ось зараз знімаю, пакую її і відношу на пошту. Так. Далі в нас от така вінтажна міні-вилочка. Не знаю, для м'яса, не для м'яса. Є клейма, клейма, на жаль, розібрати не можу. Але я так думаю, що це Європа. І, скоріш за все, посріблена латунька. Але, можливо, мельхіор. Можливо, хтось більше розбирається, то напишіть, будь ласка. Так, є такі дрібнички. Так. Далі собі в колекцію. Ось така банкнота. Місто Герой Незламний Миколаїв. Я так розумію, це неофіційне видання Національного банку України. Вже просто хтось сам робить сувенірні. На жаль, ніде не вказано ні тираж, нічого. Але собі у власну колекцію це буде дуже чудово. Є таке. Далі, ось такий ось Денді Джуніор. Був грязний, вбитий повністю. Розібрав, помив, почистив. І, блін, вона запрацювала. Запрацювала. Єдине, що все рівно Ввімкнення-вимкнення працює дуже туго. Не знаю. Але працює. Один геймпад з ним в комплекті. Також працюючий. До речі, як я чистив, є коротенький відосик. Ну, була реально в такому хлам... ну, в хламі. Навіть сам здивувався, що вона запрацювала. Тепер ось біленька, чистенька, гарнюня і працює. Хто любить вісім біт, той зацінить. Далі, далі у нас ось така ось ручка у вигляді ракети. Февраль тисяча дев'ятсот шістдесят першого, орбіта Венера, орбіта Землі. Така сувенірна чорнильна ручечка. Має також дарственну, дарственний напис. В шістдесят сьомому році її подарували. Єдине, що в неї ось тут трішки одна лопасть ракети, куточок відбитий. Це єдиний дефект. А, ну, само собою, чи сама ручка пише, я не знаю. Але ось така ось сувенірна підставка на тему космосу. Так, ну давайте наостанок. О, ось така ось. Ой, навіть не знаю, нагорода, скоріш за все. Бо тут ось зроблено, щоб вибити, якщо що. Важка, важить чотириста тридцять грамів. Повністю латуна всередині, вона не пустотіла. Ну і на такому камені вона знаходиться. Невелика, але я ж кажу, чотириста двадцять грамів. Це у нас, ой, кидач ядра виходить так. На жаль, також нема ніяких ні клейм, ні надписів. Яка країна, який рік, не знаю. Так, друзі, ось такі ось на цьому тижні були у мене знахідки. Дякую всім вам за перегляд. Не соромтесь, поставте лайк, можете навіть підписатися, бо я думаю, ще предмети будуть і будуть з'являтись. Все, до нових зустрічей!